Всім доброго дня, з вами Олексій, і це компанія AMERICAN AVTO. Сьогодні буде цікавий випуск, а саме 20 автомобілів в бюджет від 10 до 15 тисяч доларів. Буквально нещодавно у нас на каналі вийшов випуск, де вам показували 12 авто, які можна привезти зараз в період сезонного спаду в бюджет до 10 тисяч доларів. Тому обов'язково його теж подивіться. Якщо ви за нами давно слідкуєте, ви знаєте, що зараз в період сезонного спаду цін найкращі ціни, і навіть ті автомобілі, які ми показували в бюджет 15-22 тисячі доларів, зараз їх можна купити починаючи від 11 тисяч. Зараз дуже вигідно купувати автомобілі на американських аукціонах в цей період, особливо 16-24 років. І зараз я вам покажу 20 варіантів, 20 реальних прикладів, щоб ви могли самостійно в цьому впевнитись. А ми розпочинаємо. Volkswagen Tiguan – популярний сімейний кросовер 2018 року. І тут вже SE комплектація, тобто шкіряний салон, 2850 виграшна ставка на аукціоні по цьому автомобілю. Пошкодження пройшлись по задній стороні, тут потрібно буде замінити задній бампер. Таку машину навіть в SE комплектації можна розглядати в бюджет 11-11,5 тисяч доларів. А ми йдемо далі, буде популярний кросовер Nissan Rogue. Вже 21-го року автомобіль і 5800 виграшна ставка в США. Таку машину можна розглядати зараз в період сезонного спаду в бюджет 13-14 тисяч доларів. Якщо ми його розглянемо, то тут пошкодження пройшлись по правій стороні. Тут буде заміна декількох елементів, але тим не менш надійний 2,5 двигун. А якщо ви розглядаєте Nissan Rogue в кузові 16-18 року, його можна купити в бюджет до 10 тисяч доларів. Jeep Cherokee 2020 року далі в нашому випуску. Популярний сімейний кросовер було продано за 3400 доларів США. Тут повний привід та хороша комплектація. Пошкодження були по лівій стороні, тут потрібно буде замінити ліві двері, а також ліве переднє крило. Таку машину можна розглядати в бюджет 11 600 плюс ремонтні роботи. Сезонний спад цін вже розпочався. Саме зимовий період найкращий час для купівлі авто із США. Якщо ви давно планували купити для себе або подальшого перепродажу автомобіль з максимальною економією, телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку. Всі посилання є в описі. Не упустіть таку чудову можливість купити автомобіль дуже вигідно. Популярний кросовер марки Mazda, і це CX-5 2019 року, і 4550 доларів виграшна ставка в США. Таку машину можна розглядати в бюджет 13 700 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут по правій стороні, тут надійний двигун 2.5 та передній привід. Хочу сказати, що зараз дуже часто у нас замовляють Mazda CX-30 та Mazda CX-50. Це нова лінійка. Якщо ви ще не бачили, то зараз ми вам покажемо реальні кейси з нашого СТО. Ми вже неодноразово купували та ремонтували для наших клієнтів. Наступний автомобіль ми купуємо у різних версіях: це бензинова, гібридна, а також дизельна. І це популярний кросовер Audi Q5. В цьому випадку преміум комплектація 2018 року і бензиновий 2.0 двигун. 5900 виграшна ставка, тобто таку машину можна купити 14 100 плюс ремонтні роботи. Хочу зазначити, що ціна залежить від комплектації, а також від пробігу на цей автомобіль.
Особливо вигідно зараз можна купити кросовер Ford Escape вже в новому поколінні, тобто 23-го року. Покажу вам автомобіль, який було продано за 5100 доларів. Мінімальні пошкодження, 1,5 двигун та 47 тисяч пробігу. Така машина обійдеться в 13 500 плюс ремонтні роботи. Якщо ви для себе розглядаєте попереднє покоління, тобто 2020-2022 року, ціна різниця від комплектації і стартує від 10 тисяч доларів. А далі у нас ще один кросовер марки Ford, і це Ford Edge, автомобіль 2020 року. 3950 виграшна ставка в США. Таку машину можна розглядати 11 900 плюс ремонтні роботи. Хороші ціни на ці автомобілі зараз можна вигідно купити вже з великим монітором і в хорошій комплектації. Також, якщо ви розглядаєте попереднє покоління, тобто автомобіль до 2018 року, ціни на них стартують від 2000 доларів США. Тобто таку машину можна розглядати в бюджет 10,5-11 тисяч. Часто нас запитують автомобілі марки Volvo, і зараз розкажу по цінам. На прикладі Volvo XC90 2016 року було продано 5200 доларів. І 13 500 цей автомобіль обійдеться вже в Україні, плюс ремонтні роботи. Пошкодження пройшлись по правій стороні, тут 2.0 двигун та повний привід. Якщо ви розглядаєте для себе бюджетні версії марки Volvo, Volvo S60 седан можна купити в бюджет до 10 тисяч доларів. Це буде автомобіль 14-16 року. Якщо ви розглядаєте 15-16 років кросовер, це буде Volvo XC60, його можна придбати в бюджет до 12 тисяч. Kia Sportage. У нас в основному купують автомобілі 18-20-х років, але зараз в період сезонного спаду навіть вигідно купувати 23-24 року. Покажу вам Sportage в LX комплектації, авто 23-го року і 6600 виграшна ставка. Тобто такий автомобіль обійдеться 14 300 плюс мінімальний ремонт, 2,5 двигун та передній привід. Пошкодження тут пройшлись по правій задній стороні. Я сьогодні вже показував кросовер Audi Q5, а зараз буде не менш популярний Audi Q7. Автомобіль 2018 року, преміум комплектація та 6900 виграшна ставка. Таке авто обійдеться в 14 500 плюс ремонтні роботи. Хочу сказати, що тут ціна залежить від комплектації, Prestige, Premium Plus або Premium, а також від пробігу. По хорошим цінам зараз на аукціонах продаються автомобілі марки Hyundai. Покажу вам Tucson в SEL комплектації 22 року авто. 6400 виграшна ставка в США. Така машина обійдеться в Україні 14 100 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут пройшлись по задній стороні, тут потрібно буде замінити задній бампер. 2,5 двигун, хороший пробіг та комплектація. А далі у нас будуть електромобілі. Покажу вам на прикладі Tesla Model Y. Ціна на них впала майже вдвічі. Якщо раніше їх можна було купити за 10-12 тисяч доларів лише на аукціоні, зараз буквально від 5 тисяч. 2021 року Model Y 5800 виграшна ставка на аукціоні. Тут повний привід, пошкодження пройшлись по лівій задній стороні. І такий автомобіль можна зараз розглядати навіть з урахуванням платного розмитнення в бюджет 12,5 плюс ремонтні роботи. А далі буде популярний кросовер, який всі прекрасно знають, і це Toyota RAV4. 2019 року в хорошій комплектації і 6800 виграшна ставка в США. 14700 плюс ремонтні роботи обійдеться саме цей автомобіль. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по правій стороні. Також можна розглядати Toyota RAV4 вже в наступному поколінні. Якщо ви купуєте для себе 22-23 року, то ціна на них буде 20-22 тисячі доларів вже в Україні.
Mitsubishi Outlander. Цей кросовер ми купуємо нашим клієнтам кожного місяця. Якщо ви для себе розглядаєте в кузові 22 року, їх можна придбати від 6 тисяч доларів. В ЄС комплектації, як в цьому прикладі, автомобіль 22 року і 6800 виграшна ставка в США. Саме ця машина обійдеться 14 500 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут прийшлись по задній правій стороні. Якщо ви розглядаєте бюджетний варіант Outlander, тобто 18-20 років, їх можна придбати в бюджет 10-12 тисяч доларів. Hyundai Santa Fe 22 року далі у випуску. Тут SEL комплектація і 6300 виграшна ставка в США. Автомобіль має мінімальні пошкодження по передній стороні. 6300, тобто такий автомобіль обійдеться в 14 200 плюс ремонтні роботи. Якщо ви для себе розглядаєте Santa Fe бюджетніше, тобто автомобіль 16-17 року, його можна привезти 9-10 тисяч доларів. Просіли ціни на автомобілі марки Mercedes GLC 16 року, якщо ви розглядаєте, його можна купити від 4,5 тисяч доларів. Якщо ми обираємо мінімальні пошкодження, як в цьому варіанті, 5200 виграшна ставка, тобто така машина обійдеться в 13 900 плюс ремонтні роботи. Пошкодження тут по лівій стороні. Також у нас замовляють, якщо ви купуєте більш компактний Mercedes, Mercedes GLB. Ці автомобілі 20-22 років зараз можна купити від 7,5 тисяч доларів, тобто така машина обійдеться в 16-17 тисяч. А далі у нас буде автомобіль BMW X5 2014 року з бензиновим 3.0 двигуном. 5900 виграшна ставка на аукціоні. Тут мінімальні пошкодження, і така машина обійдеться в 14 800 плюс ремонтні роботи. Тут хороша комплектація, а також коричневий шкіряний салон. Якщо ви для себе розглядаєте седан бюджет 11-12 тисяч доларів, один з найкращих варіантів – це Volkswagen Passat. Покажу вам в хорошій комплектації автомобіль 2020 року. І 3400 виграшна ставка на аукціоні. 2.0 надійний двигун. Якщо ми розглянемо пошкодження, вони пройшлись по передній лівій стороні. Хороший та ліквідний автомобіль. Якщо ви розглядаєте авто до 10 тисяч, можна купити 2020 року Volkswagen Jetta. І закінчую цей випуск автомобілем Acura RDX Technology 2.0 двигун, 6900 виграшна ставка в США. Таку машину можна привести в загальний бюджет 14 600 плюс мінімальний ремонт. По цьому авто передній привід, 2.0 двигун, а також пробіг 77 тисяч. На цьому випуск я буду закінчувати. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Ми будемо випускати такі топи в різні бюджети, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати. Як ви бачите, зараз в період сезонного спаду особливо вигідні ціни абсолютно на всі автомобілі. Тому обов'язково скористайтесь цією чудовою можливістю, телефонуйте за номером на екрані або залишайте заявку в описі під цим відео. А я вам бажаю мирного неба, бережіть себе.